Привіт, мої любі. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, Вподобайкою або коментарем. Казки українською з доктором Комаровським. Іван Нехода. Чому в лисиці найкращий хвіст? Давно ще за старих часів, у звірів. Не було хвостів. А мухи роєм біля вух, Чим отбиватися од от мух. От в лісі, на березі, прямо шле звірям дятел телеграму. Тук-тук, всім звірам в ліс прийти. Тук-тук даватимуть хвости. Найперша, звісно, як годиться, пронюхала про це лисиця. Прибігла спритний малахист і вибрала найкращий хвіст. Великий, довгий та пухнастий, і де всміхається от щастя, хвостом веляє хить дахить. Назустріч їй Сірко біжить. Гав-гав! Далеко ще брести, зосталися іще хвости. Зостались не такі хороші, як мій, але дають за хрощі, біжи!» І сірко чим душ подавсь, сірку теж гарних із діставсь, такий, хоч бубликом підкинь. Біжить сірко, назустріч кінь. Здоров, рости іще зосталися хвости. Зостались гірші вже, ніж мій, але ще є. Біжи мерщій. Помчався кінь. Пошовку трав. Кінь теж хороший хвіз дістав, біжить додому. Аж йому зустрічається корова. Му? Чи мені йти? А чи невти, чи ще му ну, зосталися хвости? Зостались, кинув на скаку крові кінь. На осоку похожі. Шерсті зовсім мало, хвости пухнасті розібрали. Взяла корова хвіст негожий, на осоку траву похожий. Останньою в кінці вже дня прителіпалася свиня. Хрю-хрю, зостався хвіст мені. Нема. гукнули всі свині. Ти де ж була? Спізнилась ти? Забрали вже усі хвости, зоставсь маленький он на пні, і віддали його свині. Так кожен звір. Вір чи не вір? І живе своїм хвостом з тих пір. Лисиця спритний малахист, тому й найкращий в неї хвіст. Кінець. Каз. Дякую, що ви з нами. І буду вдячний за підтримку каналу, підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.